Каже: мать, вставай, по нас хуярять балістичними, по Борисполю хуярять балістичними ракетами.
І я просто не розуміла, типу, як я можу сісти малювати, коли мені хочеться просто рвати папір.
І я би, знаєте, як багато художників під час війни, вони переживали тим, що малю-, малюючи квіти. І ось остання з робіт Putin is dead, dead like a pig. <laughs>
Там це запитання, чи всі росіяни винні. А, а садівник каже, а коли слизняки йдуть на мій салат і з'їдають його, і я нічого не маю на обід, то я, звісно, звинувачу всіх слизняків.